І ми, мені здається, вже на місці.
Після початку повномасштабного вторгнення ми з батьком працювали в хірургічному відділенні Харківської обласної клінічної лікарні. Після того, як битва за Харків була завершена, потік цивільних поранених став значно менший, і я вирішив, що я можу принести більше користь на іншому напрямку і вступив до лав добровольчого медичного батальйону Української добровольчої армії госпітальєрів. Є декілька етапів евакуації. Перше – це евакуація побратимами з поля бою. Безпосередньо на полі бою поранених. Потім наступний етап – це евакуація кейс-евак. Тобто евакуація безпосередньо з поля бою, умовно в затиші, до прифронтового якогось місця, яке недалеко від лінії фронту. Медевак транспортує поранених до стабілізаційного пункту, де вже проводять ширший спектр заходів задля підтримки вітальних функцій пацієнта пораненого. А далі, так само етапом, медевака перевозять зі стабіляційного пункту до прифронтового госпіталю, а потім вже з прифронтового госпіталю в госпіталі та лікарні, які знаходяться по всій території нашої країни. Госпітальєри працюють на етапі евакуації на полі бою, на етапі кейс-еваку, медеваку та стабіляційного пункту. Тобто, по факту, ми прикриваємо собою дуже-дуже велику кількість всіх етапів допомоги пораненим. У нас є все необхідне для моніторингу стану пацієнта та підтримки. У нас є ШВЛ, монітори пацієнтів, інфузомати, підігрівачі для інфузій, УЗД-датчики, глюкометри, гемоглобінметри, але це не головне. Головне, що дійсно відрізняє нас від інших схожих автобусів, це перш за все люди, екіпаж. Так як ми добровольці, то всі максимально замотивовані тут, тут немає якогось примусу. Ми всі зацікавлені в тому, щоб робити свою роботу як можна якісніше та віддаватись наповну. І друге, що відрізняється, філософія. Бо в австрійці поранений отримає єдине ставлення, на яке він заслуговує, як до пораненого героя України, яким він по факту і є.
Ми пропонуємо їм, якщо вони курять цигарки на етапі до погрузки та після розгрузки вже в шпиталі, який далеко від лінії фронту. З цигарками великі проблеми завжди. І людина, яка курить, вона знає, що їй простіше перенести декілька діб без їжі, ніж без цигарок. Ну, так кажуть, я не курю. І це дійсно дуже важливий такий момент вже початку їх психічного повернення з безпосередньо передового бліндажу, окопу, посадки. Щоб вони зрозуміли, що вони в безпеці, все в порядку, їхнє життя та здоров'я в надійних руках всієї медичної системи. Воду, їжу в нас, якщо ви бачили, є багато банерів та роздачного матеріалу з QR-кодами для допомоги ветеранам, реабілітація, правова допомога, мобільні додатки. Також ми постійно спілкуємося з безпосередньо самими пораненими, підтримуємо їх морально-психологічний стан.
Да, чуть-чуть пока, без спеша.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Не спеша, не спеша, чуть-чуть.
Да? Без спеша? Я просто понял, что це для протокола, да, ай, помогите, там все дела.
Так, давай, вот на эту, на меня, на меня, на меня, на меня. Аккуратненько, стой.
Окрім того, надаємо всю необхідну підтримку: антибіотикотерапія, знеболення, інфузійна терапія.
Давай, раз. Раз, два, три.
Да. Нога. Розтрощила ногу трошки. Де молодим хай їм буде встидно, котрі кидають зброю і тікають, а такі старики, як ми, остаються. 54 роки, я не боюся. Ну, хай діти і внуки живуть нормально, що люди дійсно дбають за своїх, не лишають ніде, вони вислали техніку, все, погрузили, доставили. І зараз також вони, напевне, теж великий вклад внесли для того, щоб тут нас везли тим автобусом, не, ну як вам сказати, не їздити, не перегружатися на тих, яка от мотоциклах чи на газончиках колишніх старих.
Чудесно. Дексмедетомидин называется. Да, ему ж кисень потрібен. Апарат
Дякувати Богу, жодного померлого на австрійці ще не було, я сподіваюся, не буде. Ми все для цього зробимо. В екіпажі австрійки декілька людей, це зазвичай один-два медики та парамедики. Всі вони пройшли відповідне навчання, курси. А стосовно географії, що в нас є добровольці-волонтери не тільки з усієї України, а й з неймовірно різних частин світу. Так?
I'm also
Я тут тому, що я працюю в німецькому Червоному Хресті, і я не відчуваю, що Німеччина робить достатньо, щоб допомогти Україні. Я не можу впливати на політику в Німеччині, але я можу приїхати сюди і допомогти сам. Я прожив у Празі 10 років і розмовляю жахливо чеською, тому звик до досвіду бути іноземцем. Я думаю, я можу передбачити, що станеться, просто спостерігаючи та слухаючи. Це жахливо, що я не можу говорити українською, але я можу впоратися.
Найбільше враження, що Україна має неймовірну волю до боротьби, а в Німеччині я не думаю, що є така воля. Зараз проблема полягає в тому, що вплив російської пропаганди змушує Захід сумніватися, чи зможе Україна перемогти. В Україні так питання не стоїть. Ми віримо, що зможемо перемогти.
Багато хто з молодих не розуміє нас взагалі, чому ми в такому віці йдемо на цю війну. Але я хочу сказати, що може свідомо, може на підсвідомості, але розумієш, що хоча б один молодий чи одна молода не попаде на цю війну, в цю м'ясорубку, і це не останеться з цією людиною на все життя, то йдемо ми, старі. Ну, якби багато прожили, багато після себе оставили, дітей оставили, справу якусь оставили. А молодим ще треба це все зробити. І треба берегти.
Автобус «Австрійка» названий так непросто, ні з чого. Він названий на честь нашої загиблої посестри. У неї був позивний «Австрійка», вона була анестезіологом із Австрії, етнічна українка. На жаль, вона загинула в автокатастрофі з нашим попереднім автобусом Кракеном. І тепер наш командир батальйону пообіцяв, що наступний автобус буде названий на честь, пообіцяв батькам Австрійки, названий на честь загиблої, і щоб Австрійка далі продовжувала рятувати життя. Сатурація, бачите?
Практично в начале, хвилин через 15-20, як почався бій, <laughs> нас її положили.
Крайніх подій. Там саме біля нас. Ну, поки добре. Малий, бо малий теж з нами ходив, то малий був, ми типа доходить, а малий ні, малий гецав на
Зразу ранило. Начали гранатами закидувати. Ну, стрільба, само собою, стрікотіння. Плюс гранати. Потім почала артилерія работати.
нормально.
Потім
Да. Ну, то казали, то казали.
крили так, що ой-ой-ой, добре крили. Ну, нічого. Головну задачу зробили свою.
А що ви заборонили?
Нога і рука.
Добро, вот таке, таке.
В локоть прилетів осколок. В ногу, це, якщо не помиляюся, в ногу пуля і розтрощила фалангу.
Добровольчий медичний батальйон «Госпітальєри» є недержавною організацією, яку не підтримує держава, Збройні сили чи інше. Ми працюємо виключно на волонтерських засадах та існуємо завдяки донатам небайдужих людей. Потреба в деталях, розхідниках, як для австрійки, так і для інших автомобілів в паливі є завжди. Ну, це машина працює дуже в високому темпі, і тому очевидно, що її деталі зношуються швидше, ніж навіть це закладав собі виробник. Ба більше, наші дороги, побиті війною, також додають свій вплив на це. Тож так, є в нас потреба і в деталях, і в паливі, і в медичних розхідниках обов'язково, і в ліках.
У мене сквозне вогнепальне поранення от, з двох сторін. От, тобто одне поранення нижче, друге чуть вище. От, був ближній бій. От, була російська група, ну, яку треба було ліквідувати, бо була загроза для оточення наших хлопців. От, тому, ну, довелось вести ближній бій. Ворог був знищений. От, ну, далі ви ж знаєте, що ворога дуже багато, тому, ну, вони могли наступати, може, й далі. Але, ну, задача була виконана.
Найкращий наш друг при будь-якій евакуації – це час. І неприємно було б його втрачати через якихось людей, які просто не розуміють своєї відповідальності в слідуванні правил дорожнього руху. Всього «Австрійка» перевезла більше 3,5 тисяч поранених. З лютого минулого року ось цей час. Чи бували випадки, коли треба було швидше їхати, а водії не пропускали? Так, бували. Це було там десь місяць тому, коли в нас відкрилася в пораненого масивна кровотеча. Нам треба було, очевидно, якомога швидше передати його до лікарні. А, на жаль, на світлофорі нас водій один, нам одна машина ніяк не хотів пропускати. Просто стоїть і все, не реагує на сирени, на все.
Дякуємо за те, що були на нашому рейсі. Дякуємо, що користуєтесь нашими авіалініями.
Відчуття повної зради чи того, що ми програли війну, немає як в нас, так немає і в хлопців, яких ми евакуюємо. Насправді, як би це дивно не звучало, більшість з них налаштовані дуже оптимістично та життєрадісно. Вони дуже активно жартують, розмовляють, діляться своїми переживаннями та поглядами на майбутнє як свого життя, так і цієї війни. Зараз дуже важкий етап для всіх сил оборони, який пов'язаний із затримкою допомоги від західних партнерів, із нестачею особового складу, із тим, що ворог вирішує політичні завдання військовими методами, не дивлячись на жодні втрати ані техніки, ані живої сили. Однак наші сили оборони в усім його різноманітті роблять все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. А наша перемога є безальтернативною, бо це питання виживання нас як країни та нації.
Попустит, братуха, все будет нормально. Все будет нормально.
Держись, братишка, все хорошо.